DragVik, і це продовження Тайкона. І йдемо строїти далі. Хто чекав цей тайкон, ставте лайк. Йдемо. Так, що тут можна купити? Ні, ну це пізніше. Щось нічого цікавого не появилося. А оце що? Хм. Интересно, интересно. Візьму пістолет. Так. Беремо money і пішли. Так, а що це? Ви серйозно? Я для цього тратив мої гроші? Ну ви издеваетесь. Боже, хто цього теж не чекав, ставте лайки. Або пишіть в коментарях. Що це має бути? Ну ладно, зроблю кільце. Даже меча не можна брати. Яке издевательство. Знаєте, що ще я хотіла зробити би з цими розробниками, які придумали цей тайкон? Знаєте? От это і не один раз. Ну і вдобавку отаке. Да. Не придумайте такі карти і тайкони, бо я тако зроблю. Тому не треба таку дурню придумати. Взагалі, другої частини, мабуть, не буде, бо це якийсь не тайкон, не знаю, що це. Мусорка, можна так сказати. Подивіться от. Мусорка. Дурня. Одяг, який не можна одягати. Баскетбольне кільце, яке не можна кидати. Взагалі м'ячі навіть брати не можна. А в ту дурню кидати. Тут взагалі ніхто не сидить.
Я вже мовчу про другий этаж. Оце що таке, якщо це буде дурня, я не знаю, що зробити. Оце вообще. Це я не буду купляти, бо це дурня. Це теж 100% дурня. Але в цю дурню грати треба. Але вже скільки грошей набралося. Поки я сидів, сидів і стріляв. Ну, а це що? Ну, хоча б стіна появилася. Але толку мені з цієї стіни? Груба. Не дає мені ні одного преимущества. Я так думаю. А це що? Конечно. От хоча б на цю траву дурну тратив мої гроші. Скажіть, із-за цього я тратив мої гроші? Із-за цього я тратив мої гроші? Мовчу. Та тут і мовчати ніяк. Гроші потратив на траву. Це яким дураком треба бути? От скажіть, яким дураком треба бути? На п'ятому небі або на 10-му. Або й то не на небі, а на полі. То впадеш із неба. Ну і толку мені з цього баскетбольного кільця, якщо я навіть м'яч взяти не можу, і то логіки нема, пробити його не можу. Ну, це що? Це що? Я навіть музику включити не можу. Але можу, але і то за гроші. Того лучше отако зробити. Хто поняв, пишіть в коментарях. Оце що? Оце що?
Угу. Угу. А, угу. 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 Да, поняв я все. А оце ще яка дуня. А оце ще хто був прийшов? Хм, странно. Хм. Ну, інтересно, це мій знайомий або хто? Ого, вже скільки грошей. Кстати, я хочу це купити. Або не надо. Так, що мені зробити? Що зробити? Ладно, на цьому я буду, наверное, закінчувати відео. І третьої частини, наверное, не буде. Ну, це знову дурня якась. Всім спасибо за перегляди. І всім пока.